Усіх вітаю на моєму каналі. Хочу вам запропонувати зробити ось таку лялечку. Звати її пані Котська. Це лялечки до казки Пан Котський. Пан Котський у мене трохи менше вийшов, я робила його раніше, потім вирішила зробити йому пару пані Коцьку. Для цього нам знадобляться такі матеріали. Нам знадобляться ескіз і викрійка. Ескіз і викрійку ви можете взяти, якщо далі будете дивитися відео, там є фотографії, і ви прямо прикладете до цих фотографій листочок і на планшет або на комп'ю-, з комп'ютера переведете собі цей ескіз. Нам обов'язково знадобиться тканина біла, бажано бавовняна, ну але яка вже буде. Розмір тканини приблизно тридцять на тридцять сантиметрів. Синтепон для того, щоб цю ігру, лялечку наповнити. Далі нам знадобляться нитка та голка для зшивання. Ми зшиваємо тут вручну, не на машинці. Далі нам обов'язково потрібен буде клей П В А і пензлик для клею П В А, простий, якийсь недорогий, синтетичний. Так, далі для, е, нам ще потрібна буде лінійка, ручка звичайна, пензлики, ножиці, звичайна акварель учнівська і трохи білої гуаші. Ось і всі матеріали, які нам знадобляться, зовсім небагато, для того, щоб зробити ось таку цікаву лялечку, яскраву, в українському вбранні і пару до такого котика. Бажаю вам приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, заходьте, дивіться і робіть які, такі ж е, цікаві іграшки. Залишаємо припуски на швові, ну, десь приблизно п'ять міліметрів. Можна приколоти булавочками, але я цього не роблю. Я притримую руками викрійку і обвожу. І роблю ще одну лапку. Теж припуск залишаю десь приблизно п'ять міліметрів. Відріжу шматочок зразу і буду вирізати.
Я вирізала чотири е, лапки і дві деталі тулуба кішечки пані Коцької. Зшивати я буду вручну швом назад голку. Ось такі вийшли в мене заготівки синтепоном. Ось такий у мене синтепон. Я буду шматочки відривати від нього ось так і всередину набивати. Перед тим, як вивертати, обов'язково треба зробити надрізи по всьому периметру нашої ляльки. Акуратно робимо надрізи, тому що коли будемо набивати її ватою чи синтепоном, що у вас є, нам треба, щоб наші шви лягли добре. Так, тут у нас наш отвір. Точно робимо і е, рукавчики, але акуратно, щоб не розрізати сам шов. Стараємося стібочки класти е, маленькі, щоб вони були акуратні. Дивіться, бачите, ось такі лапки. Вони не дуже туго набиті, такі м'якенькі. Я позначила відразу олівцем там, де я буду робити стібочками таке формування. Я відокремлю стібками сорочечку від лапки і зроблю такі умовні кіхтики. Будемо брати ось ці наші заготівочки і проклеювати їх, промазувати їх клеєм П В А. Можна ось таким звичайним канцелярським, учнівським. Я беру клей в маркетах великих ємностях і ґрунтую все, що мені треба. Клей. Поки ще літо, воно висохне швидко, я думаю. А далі вже буде розпис, декор. Це вже така більш індивідуальна робота, кому як, що, який образ ви хочете створити.
котика, чи кішечки, чи іншого якогось персонажа. Це вже все залежить від вашого бажання, фантазії, теми, яку ви обрали. Тут кожен вибирає для себе. Не бійтеся промазувати добре клеєм. Якби ми проклеїмо для того, щоб потім нам зручно було фарбувати, я думаю, достатньо. Не забудьте добре вимити пензлика після такої процедури. Тут, мабуть, прийдеться дещо щось придумати, щоб не дуже прилягало, щоб швидше висохло. Поки сохне наша пані Котська, ми зробимо для неї торбинку. Для цього нам знадобиться клаптик тканини приблизно дванадцять сантиметрів на шість або сім сантиметрів. Зовсім невеличкий. Беремо ниточку з голочкою, можна в одну, зав'язуємо вузлик і просто прошиємо, складемо, складемо навпіл і прошиємо ось тут і тут. Потім вивернемо, і у нас буде вже такий мішечок. І зробимо ось тут зав'язочку, і буде торбинка. Моя лялечка висохла, вже добре все. Я вже почала розмічати малюнок самої лялечки на моїй заготівці. Ось приблизно так буде, буде такий костюм. Розписувати я буду звичайними учнівськими акварельними фарбами і е, трошки додавати білої гуаші, там, де мені буде потрібно. Е, я вже, як я сказала, розмітила частково, але тут от е, саме таке складне е, залишилось, е, це розмітити е, обличчя нашої лялечки. Для цього нам треба подумки е, розмітити, провести лінію по вертикалі і по горизонталі, знайти умовний центр, от десь приблизно тут, і провести лінію. Олівець повинен бути добре заточений. Провели лінію. Це буде носик. Від цієї лінії трикутничок донизу додали, це буде носик. Далі розмічаємо ось цю частинку самого носика.
Такі, як дві направляючі робимо. Ось так. Раз і два. Намагаємося їх зробити симетричними, щоб вони були схожі одна на одну. Далі від цих ліній трошки відступаємо і малюємо очі. Ставимо спочатку крапочку одну і другу з однієї сторони і намагаємося також приблизно такого ж розміру з іншої сторони. Намітили і тепер їх з'єднуємо такими дугами. Ось так. Одне око і інше. Так, є. Додаємо всередині око, домальовуємо. Можна додати, це вже за бажанням, який образ ви хочете створити, брови. Тут будуть ось такі, якби, вії. Ну, не вії, це такі брови є в котиків. Далі домалюємо ось тут щічки. У нас такий е, образ мультяшний, казковий котика. Так, і ротик. Ну, ось приблизно так у мене от вийшло так. Ви можете собі зробити так, як вам більше подобається. Я залишу ось так. Ну і після того, як я розмітила, залишилось саме цікаве – розпис нашої лялечки. До речі, тут ще ж у нас лапки, я про них забула. Ось вони. На них теж розмічений, там, де малюнок, там, де буде орнамент. Ось так будуть лапки. Ось. Ось уже наша пані Котська має характер якийсь. Я візьму такий золотистий колір і зафарбую повністю заготівочку. Пройдусь цим кольором.
Зелена жилетка називається керсетка. Ось вона в мене буде такого зеленого кольору. Юбка буде червона, а хвартушок залишиться біленький. Ну і тут буде таке, як нижня сорочка. На даному етапі залишаємо нашу кицю, щоб вона підсохла, і тоді продовжимо далі е, розпис. Робимо ось цей ажур внизу сорочечки. З цієї сторони я вже зробила, з іншого боку зараз покажу, як я це робила. Беремо тоненький пензлик, я взяла гуаш і додала в неї трошки П В А, клею П В А. І робимо такі Кінчиком пензлика, акуратно, не поспішаючи, робимо ось такі трикутнички. От так. Треба зручно сісти, так, щоб руки не тремтіли, і проводити такі полосочки. Не обов'язково, щоб вони були ідеально тоненькі. Можна, звісно, взяти й тонший пензлик, але в цьому немає потреби. Сорочок. Тому тут не обов'язково графічно вивірені і тоненькі лінії. Тут навіть цікавіше, коли лінія жива, десь тонша, десь товща. Це додає ляльці тільки унікальності, якогось характеру. Очі в неї будуть зеленого кольору. Так, носик. Носик зробимо трошки рожевого.
Закінчую своїх лялечок. Котику я додала рибку, рибалка вийшов. І закінчую нашу пані Коцьку. Сьогодні я хочу приклеїти ось ці лапки і торбинку. Торбинку намисто ось таким контуром червоним, декоративним. І зараз оцим клеєм буду клеїти торбинку і рукава сорочки. На гарячий клей приклеїти, можна приклеїти на суперклей. Ну, у мене ось такий. Трохи притримую якийсь час, щоб наші елементи приклеїлись, а потім просто залишу, вони будуть лежати вже Клей застиватиме. Перефарбувала котику штани. Оці шаровари, вони були блакитного кольору, але так як я кішечці зробила зелений, е, керсетку зеленого кольору, то захотілося так, щоб виглядало більш парою ці лялечки. І я перефарбувала. Ну, ще буде якийсь час застивати клей. Ну, а взагалі робота закінчена і можна вже використовувати в декорі ці іграшки, лялечки. Ось такі вони вийшли. Така пара.